Уявіть собі, що ми живемо у такому середовищі, де немає війни, немає розлучень, зрад, повноцінні сім'ї, добро, честь, совість, мораль, немає алкоголізму, самогубств, наркоманії. Все просто процвітає, всі один одного люблять, поважають, шанують, і все прекрасно. Хочеться жити в такому суспільстві? Звичайно, кожному хочеться. Але я хочу сказати, що без Бога це неможливо, тому що Бог є любов. Кожній людині треба пізнавати Бога, е, жити по Божим законам, тому що тільки від духовної сфери залежить все у фізичному світі. Дух, душа і тіло, вони працюють в унісон, і є благословення і порядок тільки коли людина пізнає Бога. І це те, що сьогодні штучний інтелект і взагалі всі програми і алгоритми, вони не хочуть показувати людям Боже Слово і заманюють іншою інформацією. Вивчайте Боже Слово, будьте благословенні.